Всіх вітаю на каналі babsdecor. Сьогодні у нас особливий випуск. Він присвячений продукції всесвітньо відомої фабрики порцеляни Villeroy і Boch. Зараз ми приїхали в аутлет. Чому? Це також ярмарок, і ми зможемо там щось цікавеньке придбати, подивитись, показати. Це оригінальна фабрика, батьківщина, місце, де народжується Villeroy. Це місто називається Меттлах, знаходиться воно на заході Німеччини, біля кордону з Люксембургом, Францією, ось тут, я потім покажу на карті. І володіє досі одна і та ж сама родина. Тут є готель Villeroy Boch, музей Villeroy Boch, фірма Villeroy Boch і аутлет Villeroy Boch.
У 1809 році Жан-Франсуа Бох придбав колишнє бенедиктинське аббатство у Метлаху на річці Саар. Там було відкрито сучасну механізовану фабрику посуду. Завдяки ній Бох реалізував деякі зі своїх ідей щодо машин для виробництва своїх товарів, що поклало початок масовому виробництву. Аббатство досі використовується як штаб-квартира Villeroy Boch. Жан-Франсуа Бох та Ніколя Вільрой об'єднали свої три фабрики в 1836 році, щоб створити компанію Villeroy Boch. Це дозволило їм ще більше розширити свою присутність на національному, а пізніше і на європейському ринках. У 1843 році Villeroy Boch відкрила свою першу спільну фабрику – Кристалері в Саарланді, а масштабне виробництво на якій припинилось тільки в 1986 році. Ось і на місці однієї з фабрик, штаб-квартирі Villeroy Boch, і з'явився аутлет посуду саме цього бренду.
Запрошуємо вас традиційно прогулятись разом з нами в цьому чарівному місці, в цьому чарівному магазині дуже відомого бренду Villeroy Boch, який зараз майже в кожній родині обов'язково присутній. Це відео тільки розважального та ознайомчого характеру. Якщо дивитись наше відео уважно, то можна побачити ціни. Ми намагались зняти це відео для того, щоб ви подивились, як це все влаштовано, що є, чого немає, скільки що коштує і, можливо, колись ви теж сюди зможете приїхати на шопінг. Які є плюси у аутлетів? По-перше, це ціни. Завжди ціни і акції на свята. Наприклад, на Різдво можна знайти гарні знижки, на Великдень можна знайти гарні знижки, або якісь разові акції, коли хочуть збути якусь колекцію по різних причинах. У цього випуску є дві частини. Перший – це про магазин аутлет, а другий – про музей. Не забудьте подивитись. В аутлеті представлений широкий вибір всіх колекцій Villeroy Boch. Але ми поїхали спеціально напередодні Різдва, щоб показати вам та створити трошки казкового настрою напередодні свят. Різдвяний посуд від Villeroy Boch – це сучасна казка для кожної жінки. Саме з Villeroy Boch кожна може забрати собі додому трошки чарівності та магії.
А зараз ви бачите те, що ніколи не бачили. Відділ супер знижками 3,50 келих для вина, наприклад. Але ось набірчики по 8 євро. І це ще не кінець, дивіться уважно відео, і ви все побачите на власні очі. Моя непрохана порада. Побачили помаранчевий цінник? Треба брати. До речі, в 2025 році різдвяний декор знов повертається до вінтажних напрямків, і ось ці саме тарілочки зустрічаються майже в кожному сервіруванні в Пінтересті.
Ви знаєте, що перша порцеляна білого та синього кольорів з'явилась, звісно, що в Китаї, тому що там винайшли цей елемент, який дозволяв пофарбувати порцеляну в синій колір.
Коли ми робили це відео, ми намагались передати вам це відчуття, коли ходиш по гарному місцю, береш цей порцеляновий посуд, який він ніжний, який він білий, які гарні фарби, щоб ви відчули себе трошки з нами.
Подарунковий паровоз. Ось так він розбирається, тут свічечка стоїть. І тут свічечка.
Die mit dem Tannenbaum nehmen wir, ne?
І так, тут також свічечка.
Kannst du das mal rausnehmen? Sonst fällt es mir gleich aus der Hand.
Вгадайте, скільки таких помаранчевих келихів та стаканів за 5 євро ми купили в той день.
А ось ці тарілки не дуже приємні на дотик, шершаві. Ну що скажете, чи вдалося нам додати трошки різдвяного настрою? Самі такі набори ми купили додому собі минулого року і користуємось ними в цей класний сезон. Ще я б дуже хотіла передавати вам вагу та запахи через екран, <laughs> але або хоча б відчуття дотику, бо такий посуд відчуваєш руками. Ну і як завжди, я забула попросити вас підписатись на наш канал, поставити нам лайк, написати коментар. Добрий, поганий, будь-який. Це нам допомагає ставати кращими та цікавішими.
Така. Уч! 153,30. Вона одна така, більше не бачу. Давайте всі разом подивимось цього сніговичка. Він ось такий розборний. Це набір з різних ємностей для цукру, для цукерок. Дивіться, тут навіть пташка. Ось так можна все складати. А потім хоп, сюрприз. Клас. Який милий. Гарно зроблено фото.
Ja, das
Так, тут пішли по класиці. 16. Олень, який виграв кучу призів за дизайн. 31,40. Керамічний. Нова колекція Villeroy Boch. Помаранчева — це для мене щось футуризм на перетині з ар-деко. Ну, під ар-деко дуже підходить. Югенштіль називається, Мемфіс. Тоді це, скоріш за все, більш до ар-деко, якщо ця єгипетська тематика, це було в тренді.
Є ось такі, до речі, лампочки. 100 євро. Так, килимочки. Це ранер, я так розумію, 34,90, а килимок 7,60. Подушка також 34,90. Є такий ранер з Сантою.
А ось і друга загадка для вас. Для чого наші жінки використовують таку ємність?
Так, така цукерочка 26,50. Такий кувшинчик, тарілочки. Безкоштовний Wi-Fi. 32 євро. Так, безкоштовний.
Дякую, що подивились, погуляли разом з нами по магазину. А тепер чекаю вас на другій частині відео про музей.